Він і досі запрошує відвідувачів у подорож зоряним небом. До цього часу тут збереглися вивіски та оголошення колись єдиного на три регіони України планетарію, розповідає професор кафедри фізики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Юрій Ляшенко.
Від Кіровограду до Полтави, тому що планетаріїв було не так багато в Україні. Це Київ, це Дніпропетровськ, це Харків, це Львів і в тому числі Черкаси. Історія цього планетарію фактично починається з середини 50-х років, коли Віктор Спорик, він був головою товариства «Знання» в Черкаській області, він фактично загорівся ідеєю створення планетарію і знайшов для цього можливості, знайшов сам планетарій, тому що дістати цей прилад було надзвичайно важко.
Він був осередком, який об'єднував любителів та дослідників небесних тіл, говорить професор. Під цим дахом дотягнутися до зірок, побачити сузір'я та глибше пізнати галактику, каже, змогли тисячі школярів.
Для 1960 року це був досить сучасний прилад, і їх було не так багато в Україні, і от він зміг здобути такий пристрій, який дозволяв презентувати явища, які відбуваються на небесній сфері, для широкого загалу відвідувачів. Для цього відбулася реконструкція цього приміщення, досить старого, йому вже приблизно 150 років. Була викопана і величезна зала для того, щоб спостерігати на сферичному куполі явища, які дозволяв планетарій відображати.
Втім, нині небесних світил тут годі й побачити, хіба ось ці написи фарбою на вікнах. Нині планетарій не працює. Приміщення, яке до того ж має 150-літню історію, з 2022-го перебуває у приватній власності. Теперішнім власником є будівельна компанія «Надія», розповів її керівник Андранік Казарян.
Де юре числится за нами, за нашей компанией, но де-факто у нас уже 3 года мы судимся с прокуратурой, с чем что они не согласны, что это приміщение мы покупали. До решения суда мы ничего не можем там делать. Мы оплачиваем налог на землю, налог на недвижимость, все эти налоги мы оплачиваем, но пользоваться мы не можем. Мы хотели сделать сделать клинику там, клинику для животных. Как тогда переселенцы переехали, искали приміщення, искали операционные, там делать животным операции. То есть потом хотели сделать прачечную для населения. Это второй вариант был. Потом хотели делать ресторан. Мы хотим сохранить внешний вид и, то есть, не привести порядок.
Справу розглядають у Київському суді, повідомила речниця Черкаської обласної прокуратури Ірина Сакун.
Черкаською обласною прокуратурою в серпні 2023 року було подано позов про передачу приміщення планетарію в державну власність. На даний час триває судовий розгляд справи в Північному апеляційному господарському суді міста Києва. Наступний судовий розгляд відбудеться 26 березня.
А поки єдине місце у Черкасах, де можна більше дізнатися про устрій Всесвіту, це кафедра фізики, говорить пан Юрій і проводить до університетської обсерваторії.
Завдяки такому приладу, каже, можна побачити будову місяця, колір планет та навіть зміни в положенні кілець Сатурна.
На сусідній області, я думаю, що також діючий єдиний навчальний телескоп, який нам допоміг зробити фотоприлад на початку 2000-х, а за допомогою університету це приміщення було відремонтовано, реконструйовано, і у нас тут навчальна обсерваторія.
А в музеї техніки, створеному при університеті, говорить професор Юрій Ляшенко, збирають радіоприймачі, які допомагали утримувати зв'язок з космосу.
Зібрані зразки генераторів, осцилографів, різних радіоелектронних пристроїв, які дозволяли аналізувати сигнали.
І хоч черкаським планетаріям відійшла ціла епоха в дослідженні космосу, каже фахівець, спостерігати за небесними світилами, як то місцем розташування сузір'їв чи планетами, можна нині за допомогою сучасних мобільних додатків. Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.